27-й день схуднення повністю провалився. Тому що в цей день ми пішли до друзів, і я там напилася пива, з'їла дуже багато піци, всяких снеків, сирка, січки, чіпси, горішки, все, що тільки можна було, і ні. Я, щоб ви розуміли, завтра мені вставати в 6 ранку на роботу, а я в 12 ночі їду тільки домой. Зранку апетиту у мене вообще не було жить, мені вообще не хотілося, поэтому у мене на завтрак ось таких от два яєчка, одна сосиска і салатик. Сказати, що мені було погано, це вже просто нічого не сказати. Я спасалась всім, чим тільки угодно. Я випила 3 літра води за день. Я вообще воду не люблю пити, а тут цілих 3 літри. Потім у мене був ось такий мілкшейк класичний. І це все, що я з'їла на роботі. Потім я пішла в АТБ купити собі ряженки, мені ще захотілось мороженка, це вже під вечір, да, немножечко аппетитик проснулся. І відправляємося домой. А дома у мене ще остався крабовий салатик, я була так щаслива, що мені не треба нічого готувати. Я просто підсушила хліб, намазала вершковим сиром, і це була вся моя вечеря. Мені сподобалось, <laughs> було смачно. І я сьогодні вимотана на всі мільйон процентів. Але ще перед сном я вирішила з'їсти таке мороженое кокосове з АТБ. Вийшла ось така от калорійне завдання. Всім дякую за перегляд.